Так, це на перший погляд здається, що тут просто їздити на цих роликах. Воно насправді не так легко, як здається. Ще й з оцими суперник... не суперниками, перепрошую, пастками, які кидають мене помідорами, стріляють. Воно не так все і просто, як здається. Так, мішенька. Так, чик. Чик. Добре, час взяли. І цей. Так. Так, ще є три мішеньки. І загалом у нас є тридцять секунд. Добре, що ми ще бонус. Такий от час забираємо. Ще їздити на цих роликах не дуже мені вдається. Неоковирно я так на них їжджу. На цих роликах ще дві мішеньки потрібно. Ой. Ще одна остання. І нарешті ми проходимо цей рівень.